Шлях до громадської діяльності почався після дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як звільнили Слов'янськ. Я якийсь час працювала в міжнародній організації, а потім, ви знаєте, я зрозуміла, що в Слов'янську почалися створюватись простори для молоді. Я розумію, це дуже важливо, але для людей старшого віку, до якого я себе також відносила, я відчула, що такого простору немає. Немає місця, де людина старшого віку може у спільноті таких же людей, такого ж віку, таких же однодумців отримувати якісь знання, якось розвиватися, щось робити для власного особистого розвитку. Тому цей шлях і почався, власне, з того, що потрібно було мені. Мені був потрібен розвиток, мені потрібна була спільнота. І таким чином, об'єднуючи кругом себе людей такої ж думки, такого ж масштабу, будемо так говорити, створилась громадська організація «Вік щастя». І з того моменту я працюю керівником, працюю і розвиваю, і продовжую в цьому напрямку працювати далі. У лютому двадцять другого ми, власне, тільки-тільки створили нашу велику локацію у Слов'янську, Центр розвитку дорослих. Саме час був працювати, у нас дуже був гарний простір. І, звичайно, ми розуміли, що цього вторгнення не минути. двадцять четвертого лютого це були найважкіші часи в моєму житті. Це був розпач, це був страх, це була тривога, це було нерозуміння взагалі, що відбувається, як таке могло статися, що робити, де я можу бути корисною, де я можу бути затребуваною. Власне, ось ці питання, е, мене дуже хвилювали. Перші дні вони були трошки розгубленими, трошки незрозумілими. Потім ми виїхали у Дніпро. З Дніпра я повернулася знову у Слов'янськ. В цей момент там сформувався волонтерський штаб, і я долучилась до роботи цього волонтерського штабу. А потім я виїхала знову в Дніпро, вивозила там людей у Дніпро. З Дніпра вже поїхала в місто Кропивницький.
На той момент я вже була досвідченою громадською діячкою. У мене було дуже багато друзів в різних містах України. У Кропивницькому мене запрошувала пані Вікторія Талашкевич, це директорка Гончаренко центр Кропивницький. Я подумала, що Кропивницький – це недалеко від Слов'янська. Я думаю, що я, якщо що, я зможу швидко повернутися. І тому я поїхала у Кропивницький і не жалкую.
І цільова аудиторія – це люди віком п'ятдесят плюс. Тільки що в мене ось.
Коли я приїхала, я отримала дуже велику підтримку від місцевих громадських активістів. Я вже називала пані Вікторію Талашкевич, коли вона надала простір Гончаренко центру, де я могла розповісти про громадську організацію «Вік щастя». Почали долучатися перші наші учасники. Гончаренко центр допоміг, і ми купили перші наші палички для скандинавської ходи. Власне, в парку Ковалівському зібрали перше наше заняття скандинавської ходи. І це було дуже класно, тому що прийшли не тільки місцеві, а і внутрішньо переміщені особи з різних міст, дуже багато з Донецької, з Луганської областей. І це така об'єднуюча така спільнота, вона нам допомогла рухатись далі, допомогла зрозуміти, як допомогти людям адаптуватися, місцевим адаптуватися до тих умов, які вони зараз отримали, до умов повномасштабної війни, внутрішньо переміщеним особам старшого віку адаптуватися до іншого міста, до іншої громади, поновити свої психологічні ресурси, стабілізувати свій емоційний стан та врешті-решт знайти друзів.
Коли відчуєте, що у вас є емоція, ви маєте її зробити крок в коло.
Приїхав я прошлого року ще. У «Вік щастя» я попав, ну, почти зразу. І це мене витягнуло з того світу, тому що состояние здоров'я після бомбежок було геть погане. Коли ти попадаєш в чужий город, ти взагалі не знаєш, куди йти, що робити. Це взагалі вакуум. А тут а, ти приходиш до бабушки, які мають досвід, які можуть тобі допомогти. Тут своє життя. Тут оця скандинавська хода, вона наскільки витягує, там психологія, тут малювання. Ти постійно знаходишся там, де нема тієї вражди, нема того всього. Тут люди нормальні, ти восстанавливаєшся. Я не знаю, як я б взагалі вижив би без Наталі Бондаренко, без цього хапа, я навіть не представляю.
Я надію, що буде ще краще, потім підемо працювати. Будемо жити, вже є надія на майбутнє. Якщо і прошлий год не було ніякої, в цьому году вже є надія на майбутнє. Вже надіваємо рубашечку світлого кольору, вже якось трошки прическу там якусь зробив. Прошлий рік такого не було, чорна футболка, волосся таке, все, ну, борода така, тобто, ну, не було взагалі нічого. Зараз є надія.
Я долучився, тому що люблю малювати. По-друге, цікава організація, сам процес цікавий. Коли почалися обстріли в Херсоні, трохи нервовий такий стан був, потрібно було якось відволіктись. Це дуже допомагає, це основне.
Ці заходи для мене взагалі то золотий клондайк. Тут стільки цікавих всяких ідей є, де можна себе реалізувати. Малювати я любила з дитинства, але життя так склалося, що не було коли. А зараз, чого багато, так це вільного часу. То я вже відвожу душу тут собі, займаюся всім, що мені подобається.
Команда спочатку працювала дистанційно для того, щоб адаптуватись кожному працівнику, кожному члену команди. У них є свої сім'ї, у них є свої діти, і тому люди шукали можливості, де вони можуть евакуюватись, де вони можуть жити. І потім уже, коли ми розпочали діяльність у Кропивницькому, то саме тут, у Кропивницькому, доєдналися ще люди до нашої організації. І таким чином команда збільшилась на місцевих, тих, хто доєднався тут у Кропивницькому, і тих, хто працював з сімнадцятого року з міста Слов'янська.
Перше заняття була така мишка, а тут така царевна.
Зараз оберіть партнера, ми просто про що радилися з Ксенією. «Вік щастя» був релокований минулого року зі Слов'янська у зв'язку з повномасштабним вторгненням. І ви собі не уявляєте, як буквально за місяць вони розгорнули тут таку діяльність і підняли Кропивницький не тільки людей поважного віку. Я особисто, коли познайомилася з пані Наталею Бондаренко, очільницею організації, ми спілкувалися як приятельки, не побоюся цього слова, і її енергія мене просто запалила. В цій жінки <laughs> дійсно горить земля під ногами, і просто захотілося бути дотичною до того, що відбувається.
Організація тільки в Кропивницькому вже завершила три проєкти і зараз працює ще з двома. Є великі перспективи, вихід на міжнародну аудиторію. Я також була долучена до поїздки у Страсбург минулої осені і бачила, що нас чують, і не просто тому, що ми говоримо голосно, а тому, що ми маємо досвід і нам є чим поділитися і є про що сказати. А наша цільова аудиторія яскраво демонструє, наскільки це важливо, цікаво і актуально в наш час.
Я вважаю, що у нас дуже добре проходить процес масштабування наших напрацювань, масштабування того, що ми вміємо. До речі, ці арт-терапевтичні практики, які ми застосовуємо, вони дуже інноваційні, їх ніхто не робить. Текстотерапію, коли людина через тексти може докопатись до себе і висловити себе. Музикатерапія, яка дуже допомагає людині збалансувати свій емоційний стан. Той же форум театр, коли люди розповідають про себе, про свої проблеми, таким чином підсвічуються соціальні проблеми, які є в нашій громаді, в нашому суспільстві. Тобто ми працюємо, масштабуємося і будемо працювати далі. Ви знаєте, громадська діяльність і громадський активізм дає відчуття приналежності до спільноти, дає відчуття того, що ти причетний до перемоги, до майбутнього, що ти наближаєш перемогу, дає відчуття потрібності у суспільстві.